Бургер від Монатіка в KFC. Давай танцюй. Туц, туц, туц. Ні, з піснями точно не до мене. Давайте краще їсти. Пау! Вау! Який він рожевенький! Ніби цю булочку макнули в борщик, і тепер це у нас рожевий хлібчик. Він складається з двох рожевих булочок, добрячого такого шматка курки в паніровці та triple чіз. І якийсь рожевенький соус. Мені здається, це може бути вишневий. Це дуже-дуже дуже смачний бургер. Взагалі я не люблю бургери в KFC, тому що вони зазвичай це просто якась суха підошва, яку ти ледь-ледь жуєш. А цей він просто мега соковитий, насичений. З нього аж витікає. Тут смачна, соковита оця філешечка в паніровці, а філешечку соковитою зробити дуже важко. Багато-багато сиру, особливо ось цей нижній шар, він в паніровочці, і ти його кусаєш, і він так розтягується. Також тут є солоні огірочки, салат і багато соусу. Це неочікувано, дуже класний, смачний, соковитий бургер з приємною гостринкою, яка так приємно вдаряє по горлу. Однозначно лайк. Але треба не лише їсти, а й ще й попити. Тому смакуємо черешневий лимонад від Монатіка. Вау! Цей лимонад має дуже насичений смак. Якщо робити прям такий великий ковток, відчуття, що ти набрав повен рот черешні. Але, як на мене, він ніби too much насичений і десь трошечки навіть хімозний. Тут навіть є маленький монатічок.